Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із 6 по 12 жовтня. Розберемо найбільш важливі астрологічні аспекти, які можуть торкатися нашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій тиждень та реалізували плани. Цей тиждень буде досить насичений на енергії, адже на нас чекає повня 7 жовтня, а також ми вже будемо під впливом стояння Плутону. І з 6 жовтня переходить Меркурій в володіння чорного місяця. Про все це більш детально і поговоримо. А я поки що буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Окрема велика подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку. Нагадую, що прогнози на жовтень вже є для всіх знаків зодіаку, можете передивитися за потреби. Для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, ви можете звертатися до мене в директ інстаграм або ж телеграм, кому як зручно. Тож почнемо ми із 6 жовтня. В понеділок місяць буде без курсу до 7 години ранку і 48 хвилин. Тобто в цей період ми не поспішаємо, а вже потім буде переходити місяць знак Овен. І на інтуїтивному рівні ми будемо схильні на прояв ініціативи, боротьбу за свої права. А це хороший період і для активності, яка стосується ваших власних навичок, прояву лідерських якостей. Будемо під впливом енергії 15-ї місячної доби, тобто вже зараз ми можемо відчувати вплив повні. Місяць іде на опозицію до Сонця. Символом цього дня вважається шакал. Не рекомендується розпочинати важливі справи, краще завершувати поточні, раніше розпочаті. Тобто вже зараз ми можемо отримувати важливу для нас інформацію, таємну інформацію, будуть розкриватися певні приховані факти. Думки стають матеріальними. Адже Меркурій ввечері переходить в знак Скорпіон, і ми будемо більш критичними, можемо бути більш гострими у висловлюваннях. І в цей період буде зростати наша емоційність, схильність до змін, і ми самі можемо ініціювати ці зміни. Також період підвищеної конфліктності. Будьте обережними на дорогах, у поводженні із транспортом. Залишається напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, що може давати збої в засобах зв'язку, техніки, а також це стосується великих транспортних розв'язок. Досить напружений період. Проте згладити напружені аспекти можна за допомогою медитації, творчості, зустрічі із тими людьми, кому ви довіряєте. Не втягувати себе в конфліктні ситуації та не ігнорувати сигнали повітряних тривог. Венера буде в гармонійному аспекті до Юпітера. Планета малого щастя і планета великого щастя будуть давати нам можливість проявити творчість. Це хороший період для посилення своєї популярності, сприятливі співпраці в партнерстві, а також спільні проекти та заходи. Хороший період для зустрічей та отримання винагороди.
У вівторок, 7 жовтня, зранку ми будемо відмічати повню. Для кожного знаку зодіаку зніму окреме відео, в якому секторі буде зустрічати нас місяць. Він буде в знаку Овен, буде діяти енергія 16-ї місячної доби. Її символом є голуб. Це період кардинальних рішень, творчих змін та нових ідей. Проте ви зараз можете ініціювати нові ідеї, але не варто починати нових справ. Краще все завершувати, адже прийдуть результати, прийде ясність, і впродовж наступних 2 тижнів ви можете щось удосконалювати і від чогось позбавлятися. Із 21 години 26 хвилин буде місяць без курсу до кінця доби, тож цей період взагалі краще бути вдома і не починати важливих справ. Напружений аспект між Меркурієм та Плутоном залишається, він ще буде впливати на нас до суботи, коли буде загострюватися і критичність мислення, а також здатність долати перешкоди. Це також аспект великих руйнувань. Ми можемо по-іншому подивитися на ту інформацію, якою володіємо. Допомагаючим в цей період залишається гармонійна взаємодія між Юпітером та Венерою, а тож можемо заручитися підтримкою впливових людей, а також буде діяти гармонійна конфігурація бісекстиль за участю вищих планет Урану, Плутону та Нептуну, що дасть нам можливість позбутися від всього непотрібного, застарілого і впровадити щось відразу нове. Головне – це вірити, проявляти милосердя та взаємодопомогу. У середу, 8 жовтня, зранку місяць буде без курсу до 8 години 13 хвилин, а потім буде переходити в знак Телець. І стає вже легше, адже місяць буде націлений вже не на войовничість, а на затишок, комфорт, для того, щоб накопичувати як матеріальні, так і духовні цінності. Також будемо отримувати результати і прийде ясність в темах, куди потрапляє для кожного знаку зодіаку місяць. Сприятливі зустрічі, адже Юпітер та Венера також будуть в гармонійній взаємодії. Хороший період для домовленостей, для завершення важливих угод, для зустрічей, а також для отримання фінансів, хороший період і для розширення кругозору та навчання. Напружений аспект між Плутоном та Меркурієм допоможе отримати нову інформацію і кардинально подивитися на свої знання. В цей же період починає діяти напружений аспект між Місяцем та Меркурієм, тож слідкуйте за своїми словами та думками. Починає формуватися напружений аспект між Венерою та Сатурном. Оскільки Венера – це планета наших бажань, фінансів та взаємовідносин, а Сатурн – це планета стійкості, наполегливості, обмежень та порядку, то в цей період наші почуття будуть під контролем, а також хороший період для перегляду наших взаємовідносин та фінансової сфери. І краще свої почуття, свої бажання проявляти через конкретні справи, конкретні дії, хоча в відносинах може бути дещо холодність. Сатурн допоможе більш реалістично подивитися на обставини, які стосуються відносин з іншими людьми та наші бажання. Можливо, в чомусь потрібно буде себе обмежувати для досягнення поставлених цілей. Буде діяти енергія 17-ї місячної доби. Її символом є виноградні грона. Цей період хороший для будівництва, а також заселення до нового житла, подорожей, але будьте уважними на дорогах. Сприятливими будуть і колективні обговорення важливих питань, а енергія доби допомагає отримати внутрішню свободу. Оскільки місяць іде знаком Телець, сприятливе спілкування із представниками цього знаку, а також накопичення, робити запаси на зиму, а також займатися врегулюванням фінансової сфери. У четвер, 9 жовтня, місяць продовжує йти знаком Телець, буде діяти зранку енергія 18-ї місячної доби. Її символом є дзеркало. Все, що ми можемо побачити в інших людях і нам може не сподобатися, а це вказівка на віддзеркалення, тобто це не пропрацьовані якісь острахи, які є в нас самих. Або ж якщо ви отримаєте комплімент від іншої людини, то це дійсно буде правда. Цей день про комфорт, про створення затишку, накопичення та просування своїх ідей та проєктів. Сприятливими будуть також і покупки, адже Венера знаходиться в гармонійному аспекті до Юпітеру, можуть бути певні і лінощі, але бажання будуть сильніше реалізовуватися, тим більше, що Венера буде і в гармонійному аспекті удачі до місяця. Хороший період для зустрічей, спілкування, а також для отримання задоволення від життя, наприклад, для масажу, покупок, походів в салон. Ви можете побалувати себе солоденьким або ж просто відпочити. Ви це заслужили. Із четверга починає діяти і напружений аспект між Венерою та Нептуном, тобто може бути певна розгубленість, викривлене відношення щодо фінансів та відносин, а також може бути ідеалізація партнера. Тож слідкуйте за словами, це може бути періодом романтики, але все ж таки не одягайте рожевих окулярів, щоб в подальшому не було розчарувань. В цей період може бути підвищена емоційність. А щодо покупок, то потрібний раціональний підхід. Будьте уважними при фінансових операціях, адже ймовірні обмани. Хороший час для того, щоб проявити романтичність та натхнення в творчості. Із 18 години 56 хвилин буде діяти енергія 19-ї місячної доби, яка вважається напруженою. Символом цього дня є павук, тобто енергетика місяця сприяє процесу морального очищення душі, але не варто починати нові справи, адже можна заплутатися. Будьте обережними з новими ідеями та знайомствами. Не бажано укладати серйозні договори. А пильність допоможе уникнути несприятливих ситуацій. У п'ятницю, день Венери, Зранку з 8 години і 12 хвилин не варто поспішати в цей період, адже може бути розгубленість, а ось із 8 години 13 хвилин місяць переходить в знак Близнюки. І ми на підсвідомому рівні будемо націлені більше на спілкування, сприятливо побути на свіжому повітрі або ж провітрювати помешкання. Хороший час для навчання, отримання інформації, вирішення питань із документами. Хороші також будуть і брифінги, виступи, спілкування з іншими людьми. Цього дня Венера в опозиції до Сатурну, що також вказує нам стриманість в прояві емоцій, спілкування може бути більш прохолодним. Венера також і в напруженому аспекті до Нептуну, що може давати розгубленість в темах фінансів. Проте Венера починає йти на гармонійний аспект удачі до Урану, планету креативності та нестандартних рішень. Тобто підвищується ваша креативність, сприятливе спілкування та взаємовідносини із друзями. В темах краси можуть бути нестандартний підхід, це можуть бути і поява нових креативних ідей в образі, в стилі, ймовірна жага до оновлення, до чогось незвичного. Також можуть бути і незаплановані покупки в результаті цього. Але з огляду на те, що аспект гармонійний, то це може бути досить вдалим. Також сприятливий період і для зустрічі з друзями та однодумцями. З п'ятниці Венера і в гармонійному аспекті до Плутону, аспекті удачі. Це дуже фінансовий аспект. Наші почуття можуть набувати більшої глибини, посилюється тяжіння в наших відносинах з іншими людьми, особливо з коханими людьми. Також зростає здатність більш глибоко проявляти свої почуття. Бажання стають матеріальними. А також ми можемо впливати на наших партнерів, схиляти їх на свою сторону. Наполегливість допоможе реалізувати всі наші бажання. Із 19 години 30 хвилин ми будемо під впливом енергії 20-ї місячної доби, символом якої є орел. Це день сприятливий для визначення мети та активних дій. Енергетика доби дає сили для духовної еволюції та прозріння. Хороший період, коли енергія вимагає негайного виходу, тому всі розпочаті справи мають бути завершені. У суботу, 11 жовтня, місяць продовжує йти знаком Близнюки, що дає нам можливість до більш швидкого отримання інформації, сприятливо для спілкування, а також навчання. Буде діяти зранку енергія 20-ї місячної доби, символом якої є орел. Хороший період для визначення мети, для активності, проте не поспішайте, адже в цей день місяць буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. З огляду на те, що місяць спадаючий, ми переживаємо з вами період, коли повня висвітлила певні ситуації, тож хороший час для вирішення незавершених справ.
Тим більше, що Венера в напруженому аспекті і до Сатурну, і до Нептуну може в чомусь нас обмежувати, тобто повертати нас до певних обов'язків, зобов'язань. Важливо не поспішати, прописати плани дня і поступово вирішувати. Місяць буде в гармонійному аспекті до Сонця, аспекті удачі, що дає нам можливість для зустрічей, поїздок, для спілкування. Ми можемо відчувати зростання сил. Сонце буде давати нам енергію. Проте із суботи Сонце в напруженому аспекті до Юпітера. В цей період зростатиме наш ентузіазм, щедрість і оптимізм, і навіть надмірно. Тож будьте обережними, адже інші можуть цим скористатися. В цей період нам може хотітися всього і максимально, всього і одразу. З однієї сторони, перед нами можуть відкриватися нові перспективи, а з іншої є ризик надмірної самовпевненості. Проте, скориставшись самою енергією від аспекту, ми маємо спланувати і чітко діяти поставленим цілям, не розпилювати свою увагу. Тоді буде шанс проявляти себе і яскраво, і посилити свій престиж та популярність, і втілити найсміливіші плани, найамбіційніші ідеї в життя. У неділю, 12 жовтня, зранку ми будемо під впливом енергії 21-ї місячної доби, символом якої є колісниця. Це хороший період для різноманітних реформаторів, політиків, шоуменів, тобто для людей, які мають ініціативу і проявляють лідерські якості, відповідають не лише за себе, а й за великі колективи, за маси людей. Сприятливий період для переходу на нову роботу. Із 6 години ранку і до 9 годин і 38 хвилин місяць буде без курсу, а потім переходить знак Рак. Тож, у кого є можливість, не вставайте зранку сильно рано, а вже потім сприятливий період для того, щоб побути разом із сім'єю, адже рак – це сімейний знак. Хороший період для того, щоб побути разом із своєю сім'єю, займатися сімейними справами, налагоджувати відносини в сім'ї, а також створювати комфорт та затишок. Венера залишається в напруженому аспекті до Нептуну та Сатурну, тож важливо розслабитися в цей період, можливо, подивитися фільм, медитувати, все пропрацювати через творчість, а там спланувати свій день. Адже ймовірні розгубленість, і якщо не спланувати день, то час буде розділений нераціонально. Залишається напружена взаємодія між Сонцем та Юпітером, що може давати нам надмірності. Проте Венера в гармонійних аспектах і до Плутону, і до Урану, що дасть нам можливість отримати нову інформацію, підтримку від друзів, а також реалізувати наші бажання найкращим чином.
Гармонійна конфігурація бісекстиль за участю вищих планет також допомагає нам втілити свої бажання в життя. Головне не триматися за старе. Сатурн робить гармонійний аспект до Юпітера, і це вказівка на те, що ми можемо проявити свій авторитет, сприятливі можливості для соціального росту. Амбіції та наші серйозні цілі можуть бути реалізовані, матеріалізовані. Головне підійти до виконання справ серйозно та відповідально. А зараз з вами оберемо карту тижня. Тобто подумайте про ту ситуацію, яка зараз вас цікавить. Загадайте собі число від 1 до 7, потім уважно подивіться на картинку під цим номером, який ви оберете, і ви маєте побачити, де ресурс, який допоможе вам втілити ваше бажане в життя. Я всім бажаю успішного тижня, реалізації ваших планів найкращим чином і до наступних зустрічей в наступних відео.